Дорогі українці, цей рік почався двадцять четвертого лютого. Без передмов і прелюдій. Різко, рано, о четвертій годині. Було темно, було гучно, багатьом було складно, комусь страшно. Минуло триста одинадцять днів. Нам все ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців. двадцять четвертого лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто. На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі. двадцять четвертого лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч, зустріч ворога, опір і боротьба. Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. двадцять четвертого лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Ми перемогли паніку. Не розбіглись, а зібрались. Ми перемогли сумніви, зневіру, страх. Ми повірили, повірили у себе, у свої сили, Збройні сили України, розвідку, Нацгвардію, ес бе у, ес ес о, прикордонників, тероборону, пе пе о, поліцію, де ес ен ес. Всі наші сили оборони і безпеки. Я пишаюся вами усіма, наші воїни. Цей рік можна назвати роком втрат для України, для всієї Європи, для усього світу. Але це невірно. Ми не маємо так говорити. Ми нічого не втратили. У нас забрали. Україна не втратила синів і доньок. Їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки. Їх знищили терористи. Ми не втратили свої землі. На них зайшли загарбники. Світ не втратив мир. Росія його зруйнувала.
Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви триста одинадцять днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша, щоб почути. Потрібні паузи, щоб усвідомити. Ранок двадцять четвертого лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Мрія, Краматорськ, вокзал, Іграшка, Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти», Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, три місяці, Вільнянськ, Пологовий, немовля, два дні, Азовсталь. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Наш дух. Оборона Києва, Харків, Миколаїв, Чорнобаївка, острів Зміїний, Хаймарс, Антонівський міст, Бавовна, Кримський міст, Нептун, крейсер Москва, русский военный корабль,
Привіт, пацани!
А у вас старший ваш нет?
Ізюм, Балаклія і Куп'янськ, Херсон.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
І молимось, що буде Кремінна і Сватово, Мелітополь, весь Донбас, Крим.
Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї триста одинадцять днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв руками танк. Як жінка збила дрон банкою помідорів.
Ви там усе своє забрали?
Як в окупації крали ворожі танки, Б Т Р, вертоліт, снаряди. Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити. Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми б'ємось як одна команда, вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України.